Вітаю, друзі! Сьогодні друге січня, з вами Валерій Клочок, і я хотів би з вами сьогодні поговорити про мобілізацію. Ви знаєте, що свого часу до Нового року був до парламенту внесений законопроект Кабінету міністрів України, який передбачає суттєві зміни у порядку мобілізації. Але цей документ викликав бурхливе обговорення в суспільстві. Мобілізація набула таких рис, явно визначених політизації. І буквально кілька днів тому радник керівника Офісу президента Андрія Єрмака Михайло Подоляк сказав, що цей документ голосувати не будуть. Попередньо навіть народні депутати говорили, що ну навряд чи проголосують у такому вигляді. Я вам записував відповідне відео і говорив, що ну точно документ відкличуть, тому що він дійсно скандальний. І сьогодні Євгенія Кравчук, представниця фракції «Слуг народу» у парламенті, сказала, що так, документ будуть допрацьовувати. І сьогодні з'явилась дуже цікава інформація про те, хто ж може отримати право на бронь, кому дадуть відстрочку. Ну і одним із критеріїв є самі ті е, сумнозвісні, славнозвісні, тут уже, як ви оцінюєте, тридцять п'ять тисяч гривень, про що багато дуже говорили і в YouTube, і в TikTok ще до Нового року. Що це за історія про тридцять п'ять тисяч гривень? Якщо, до прикладу, ви маєте зарплату від тридцяти п'яти тисяч гривень і вище, відповідно сплачуєте багато податків, то вас мобілізовувати не будуть. І це, мовляв, було прописано у законопроекті, який був внесений до парламенту ще до Нового року Кабінетом міністрів. Я його передивився кілька разів, друзі, там такої норми немає. Я вкотре передивився, її дійсно там немає. Це був банальний примітивний вкид в одному із телеграм-каналів. Його почали пушити, але не так активно, скажу відверто. Інформації небагато було, але в TikTok дуже серйозно її підогріли, і резонанс тут ця новина набула дуже серйозного і дуже великого. Ну, кілька днів пройшло і менше стали вже про це говорити, але буквально щойно з'явилось повідомлення про те, що дійсно такий варіант розглядають. Тобто, якщо ти сплачуєш певну кількість податків до державного бюджету, то тебе не мобілізують. І нібито цю ідею розглядає Офіс президента, наголошую, і Кабінет міністрів, та народні депутати, ну, звісно, які дотичні до влади. І це пишуть журналісти видання Forbes. Цікаво написано про те, як вони дізналися про цю всю історію, я вам зараз зацитую. Наявність цієї ідеї у подібному форматі на умовах анонімності також підтвердили чотири співрозмовники Forbes з двох фракцій у Верховній Раді та консультант Офісу президентів. Прізвища нема жодного, тому в достовірність такої інформації вірити мені особисто складно.
Загалом ідея мала місце, як пишуть журналісти, і розглядалася в Кабінеті міністрів. Чому в Кабінеті міністрів? Тому що порядок відстрочки розглядається спеціальною постановою Кабінету міністрів номер сімдесят шість, до якої свого часу вносили відповідні зміни ще з початку широкомасштабного вторгнення, визначаючи, хто має право на відстрочку, хто має право на бронювання. Але, як виявилося, Кабінеті міністрів з застереженням віднеслись до такої ідеї, щоб визначити рівень доходів, які ви сплачуєте державному бюджету, як фактор відстрочки від мобілізації, бо це, мовляв, буде мати скандал. Ну, дивіться, чому багаті ті, хто платять, можуть не йдуть на війну, а ті, хто бідні, йдуть. Ну, фактично, це так читається і таке бурхливе обговорення було. Остаточного концепту та чорновика документу немає, його поки що лише обговорюють, і Кабінет міністрів відмовився, наголошую, від цього. Втім, нібито цю естафетну паличку перейняли народні депутати і будуть вносити відповідні зміни до чинного законодавства. Хоча, направду, ця норма буде визначатися Кабінетом міністрів. Хоча зможуть дійсно теоретично зобов'язати Кабмін у Верховній Раді на рівні закону, що він реалізовував таке положення, а далі просто розробляв. Вони ухваляться без цифр. Тобто віднесуть до критеріїв критично важливих підприємств ті, де рівень середньої заробітної плати буде від, яка реально пропонується маржа. І так, за словами якогось незнаного, невідомого джерела, говорить про автоматичне бронювання від мобілізації у разі, якщо фізособи сплачують мінімально визначену суму П Д Ф О на місяць податку на доходи фізичних осіб. Поки що йдеться мова про шість тисяч гривень щомісяці. А відповідно зарплата ваша повинна складати тридцять три тисячі чотириста гривень окладу. Або двадцять шість тисяч дев'ятсот гривень зарплати на руки, оскільки найманий працівник також сплачує півтора відсотки військового збору. Ще двадцять два відсотки від розміру окладу має сплатити роботодавець у якості єдиного соціального внеску. Привожу на просту мову, звісно, примітивно, що якщо ви в місяць будете платити шість тисяч гривень до державної казни П Д Ф О, ну то, ймовірно, вас не мобілізують, і я думаю, що таких буде чимало, навіть незалежно від того, працюють вони чи ні. Далі, наступна пропозиція – поріг офіційної зарплати від тридцяти п'яти тисяч гривень, пишуть журналісти Forbes, тому і з'явилася свого часу в одному із телеграм-каналів ось ця цифра тридцять п'ять тисяч, яка активно гуляла в інформаційному просторі. І що майже відповідає першому варіанту, хоча де той перший варіант, я не знаю. Я його, друзі, не знайшов. Якщо ви мені скинете ссылку на конкретно законопроект, де це прописано, ці тридцять п'ять тисяч, я вам буду дуже дякувати. Третій параметр – на бронювання може розраховувати співробітник, за якого роботодавець платить чотирнадцять з половиною тисяч гривень Є С В. Відповідає окладу шістдесят шість тисяч гривень. Ну і принцип, кажуть, може бути розповсюджений на ФОПів.
Чіткі критерії поки що невідомо. Ну і ще один момент, який прописаний у чинній постанові сімдесят шість Кабінету міністрів, що стосується відстрочки та бронювання, це спеціальний податковий режим Дія Сіті для ай ті-індустрії. Йдеться про мінімальний поріг зарплати в еквіваленті три тисячі двісті доларів. Ну, скажу також відверто, не так багато в ай ті-сфері фахівців, які отримують заробітні плати від три тисячі доларів. Є, але не багато. Ну і далі в цьому матеріалі фокусу пишеться, що бронювання здійснюється через синхронізацію державних реєстрів, які донині не синхронізовані, наголошую вам. Йдеться про оберіг, зареєстровані військовозобов'язані, тобто це система, база, та інформацію про сплату податків. Хоча податки у нас декларують сплату їх раз на квартал, а не кожного місяця. Якщо військовозобов'язаний сплачує П Д Ф О у потрібному обсязі і в нього все в порядку з документами, у оберіг генерується ку ар-код по бронюванню і він діє сорок п'ять днів. Якщо збирати докупи все те, що я вам розказав, ну воно поки що докупи не тулиться, але ідея вона нібито є. В чому я особисто дуже сумніваюсь, тому що, наголошую ще раз, ну, вважати е, нормальним підхід, що ті, хто може заплатити і просто відкуповуються від мобілізації, ну не зовсім вірно, м'яко кажучи. Тим паче така ідея лунала ще з початку широкомасштабного вторгнення, вносилося кілька законопроєктів до Верховної Ради, якими, власне, і пропонувалося це реалізовувати, але він жоден не був розглянутий. Чи буде така норма у законопроекті про мобілізацію, я дуже сумніваюся. Але поява цієї інформації, що нібито це пропонує Офіс президента і Кабінет міністрів, ну, мені вказує на таке, знаєте, політичне протистояння прихильників та супротивників цього документу. Хоча, ну, відверто скажу, що чимало вже є написано різного роду матеріалів, статей, постів у мережах, мережі Facebook, інших соціальних мережах про те, наскільки документ або хороший, або поганий. Але я все ж таки виказую переконання, що він в такому вигляді точно не буде ухвалений. Більше того, я взагалі сумніваюся, що новий закон про мобілізацію, в принципі, буде ухвалений в Верховній Раді. Але таке, подивимося, друзі. Не обов'язково ж я <laughs> є якимось пророком, точно не він, я не ним є. Тому що ви думаєте з приводу цієї ініціативи? Пишіть у коментарях, мені буде цікаво з вами це обговорити. Що ви думаєте про таку градацію? Поширюйте відео друзям, підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше, ставте вподобайки, натисніть на дзвіночок, ви не пропустите останні відео, які виходять на цьому каналі. Я вам буду за це шалено дякувати. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!